Перший передвиборчий візит кандидата у президенти України Ігора Смешка і одразу до Львова. Представляє свою програму профспілкам області та відповідає на запитання.
Кожен кандидат має свою команду, бо один в полі не воїн. Озвучте, будь ласка, свою команду найближчих соратників. Я розумію, що їх є багато, з ким ви спільно працюєте.
Порядні люди, професіонали по всім напрямкам. Ви все це почуєте.
У своїй програмі «Сім перемог для України» зазначає, що насамперед долатиме корупцію, зміцнюватиме боєздатність держави та повертатиме окуповані території. Каже, що у цей непростий час для України перш за все майбутній президент повинен мати воєнну освіту та практичну діяльність. Тому сильна армія – запорука припинення війни з країною-агресором.
Без серйозних реформ не тільки в соціально-політичній сфері, а й в соціально-економічній, без створення міцної економіки, міцної армії, нам дуже важко буде вистояти в обставинах.
Одноденний візит з екскурсією містом та відвідування гарнізонного храму, спілкування з мешканцями, а вже ввечері нарада штабу і нові плани для команди.
Я приїхав перш за все в Львов, щоб поділитися своїми думками і своїм баченням і отримати підтримку від львов'ян в своїй виборчій кампанії. Спасибі, мої дорогі. Спасибі. Боріться, поборете.
Я думаю, що він здатний захистити нас від зовнішнього і внутрішнього ворога, що нарешті економіка України запрацює, люди повернуться з-за кордону.
Об'єднання українців та збереження державності – основні напрямки, на які кандидат спрямовуватиме зусилля, аби Україна залишилася незалежною та європейською державою.